Вареники та голубці, які готують у навчальному закладі, повинні не лише стати частиною програми допомоги воїнам АТО, але й нагадати бійцям про родинну атмосферу і домашні страви.
Хочемо частинку свого серця, свого, своєї праці, своєї душі вкласти в ту страву, аби вона насправді допомогла нашим бійцям на передовій.
Коли ми вже перші рази возили, тобто, що дуже хлопці довольні, дуже все смачно, передають велике спасибі всім от, нашим дівчатам, хлопцям, які оце все роблять.
Як і у попередні рази, до акції приготування страв долучилися викладачі, майстри виробничого навчання та десятки учнів, які працюють не покладаючи рук, аби допомогти своїм захисникам.
Надає силу це, що ніби це для воїнів АТО.
Ми дуже раді, що нас запросили ліпити вареники на воїнам нашим і хочемо, ну, побажати, аби вони повернулися додому живі, здорові, і ми, ми, ми за них вболіваємо дуже сильно.
В основному воно піде хлопцям тільки на передову, добровольчим батальйонам, нашим бурштинцям, рогатинським хлопцям, тому що ми працюємо разом.
Уже днями у складі чергової партії допомоги голубці та вареники, над приготуванням яких так старанно працювали у навчальному закладі, потраплять до бійців АТО.